В своєму профілі Дубінський називає себе політичним в'язнем, прихильником Трампа та лідером антисоросівської ініціативи в Україні. І з початку січня 2025 року він почав активно постити англійською впереміжку з російською. А зараз в його блозі всі авторські пости написані виключно англійською мовою. Здається, кожна молекула Дубінського волає до Трампа і трампістів, щоб його помітили. Іноді доходить до смішного. Так, на суді він з'являється у светрі з прізвищем американського президента. Після відомої зустрічі Трампа і Зеленського, де йому дорікнули, що він був без костюму і краватки, Дубінський став з'являтись в суді. Вгадайте в чому? В костюмі і краватці. Дубінський відповідає на кожний інформаційний привід по максимуму. Наприклад, у березні в мережі X трапляється збій. Ілон Маск в свою чергу заявляє про український слід у цьому. А Дубінський пише англійською розлогий пост про те, що за збоєм у мережі X може стояти СБУ, яка, звісно ж, співпрацювала з керівництвом ФБР за Байдена. І фінансувала цю всю справу ніхто інший, як не USAID. Інших варіантів просто бути не може.